А я на цьому тижні прочитала дві книги. А я г-, казала на минулому тижні, що я почала за-, знову занур-, занурюватись у читання книг, і для того, щоб це розпочати, і мені було легко і комфортно, і я знову полюбила читання, я розпочала перечитувати, <laughs> блін, я передивлюсь Сімпсонів, перечитую книги, в моєму житті взагалі немає нічого нового. Я перечитую книги із ам, серії «Дискосвіт». Це такий, такі романи у жанрі гумористичного фентезі британського письменника сера Террі Пратчетта. І я перечитую книги саме а, циклу «Варта», «Нічна стража», «Нічна варта». Мені дуже подобаються саме ці романи, тому що вони аля, типу, ти наче детектив читаєш, але це такий фентезійний світ. І я не можу сказати, що ці книги прям мега фентезійні, там щось таке неймовірне відбувається. Ти просто знаходишся у цьому фентезійному світі, це, типу, не типовий наш, наша земля, це інший всесвіт, і всі речі, які для нас здаються фантазійними, це для них норма.
Устрій.
Тому нема такого, знаєш, ефекту, а, там дракон пролітає. Ну, дракони є, ну і що, і що далі, знаєш, типу такого плану. Тому мені дуже подобається ось ця а, атмосфера, оця комбінація фентезі, яке для них це їхній просто світ, і ти не відчуваєш нічого надзвичайного, це просто реалістичний світ, у якому є своя варта, яка намагається розкрити якісь вбивства, якісь таємниці, якісь речі.
Угу.
Перша книга називається «Варта, варта». Це восьма книга у серії «Дискосвіт», але перша у циклі саме «Варта». І цей роман навіть займає шістдесят дев'яте місце, місце у списку двохсот найкращих книг за версією бі бі сі. Отакої. Ця книга вийшла в вісімдесят дев'ятому році.
Круто.
І, Аня, я тут додала дві обкладинки. Перша обкладинка – це наша обкладинка з нашого а, видавництва Святого Лева, і це інша обкладинка – це оригінальна обкладинка. Що ти скажеш?
Е, українське видання набагато краще. Мені дуже подобається їхнє, їхній варіант.
Да, мінімалістичне таке. І єдине, що зараз змінилось для мене в читанні цих книжок, я читаю їх в оригіналі. Тому мені дуже цікаво зануритись в цю атмосферу саме в оригінальному, в оригінальній мові. І якщо вам трошки цікаво про сюжет, роман розповідає про повсякденне життя міської варти славетного міста Анк-Морпорк.
Угу.
Анк-Морпорк – це таке комбінація Нью-Йорк, Лондон, знаєш, усіх таких видатних великих міст. Основні принципи роботи вартових – не бігти занадто швидко, аби у жодному разі не наздогнати правопорушника, не встрягати у бійки або уникати стусанів, не привертати уваги до себе, або ж раптом хтось попросить про допомогу.